І ніяких проблем.
Лісничий.
Ну.
Що? Живе дерево?
Та нічого, так як в себе вдома, на городі, чи на садку.
Живе дерево, ні? А ви інакше різали тут?
А?
А ви інакше викришували там? Я ж піднімав дрон, я бачив, ви такого як станком тягнули все.
Чим?
Як станком брили, під ноль. У вас санітарну частку.
О, та от ту брили, кром брили.
Ну, санітарну частку. То, ну, то ви не як в себе вдома, правильно?
Ну, санітарний участок.
Я собі приїхав, я дорогою собі тягаю, до прицепа дотягую.
Ну, санітарний участок, правильно, там і ріжемо, а як ти думав? Ну, то є документи, ну, то і все.
Які документи є? У вас є документи, бо ви офіційно працюєте.
Як які?
У мене є документи, я собі для себе беру. Мені ці документи не потрібні.
Ну, то нічого.
І дозвіл, щоб їхати в ліс, збирати дрова, мені теж не потрібен.
Так?
Так, мені не потрібен цей дозвіл.
Ну, дозвіл якийсь мусить бути, ні?
Потрібен лісорубний квиток, ще раз поясню.
Як ти думаєш?
Лісорубний, але на збір дров не потрібно.
Державному лісництву.
Ігор, я вам чесно говорю, не потрібно. Ви можете зараз чесно, викликайте екологічну службу, слідчо-оперативну групу, нехай під'їжджають, складають відповідні документи.
Та вона тут.
Хочете, я вам навіть віддам техніку, мені не потрібно, я розберуся.
Та при чому техніка? Мова йде в тому, що от для такого ви точно маєте мати.
Процес роботи.
Вон того, що лежить зверху, ви можете збирати. А для порізки?
Це нав'язування послуг називається. Оте, що ви мені говорите, це збирай то, а це я сам собі заберу і знаю, куди його діти.
Ні. Ні, ні. Ви можете то теж взяти, але тільки погодження в лісовій там, лісництві.
Я знаю, я вже їздив по цих господарствах лісництвах.
І що?
Мені сказали така процедура. Їдеш, збираєш, дзвониш до мене, так як я до вас мав подзвонити. Я приїжджаю з рулеткою і за кожен квадрат, отаку саму древесину, за кожен квадратний чи кубічний метр 500 гривень.
Збирай.
Тоді було 300 гривень.
Ну, не знаю.
Я сказав, ми не домовимося. Ну, значить, воно неправильно.
То неправильно, ви маєте мати правильно, ви маєте мати лісорубний квиток.
Так вони ж за ті квитки вони грошей не беруть, але коли я нагружу, вони приїдуть поміряють і мені потрібно буде заплатити.
Офіційно видано. Алло? Ну, як ви думали? Ви платите державі?
А це є безплатно. Ні, я не державі, це ж дрова.
Так?
За державі я за це можу дерево заплатити, о за ці стоячі. Оці за державі я заплачу.
Лісник їде. От тепер їде лісник, зараз приїде ще екологія.
Та я чекаю всіх, я нікуди не тікаю. Нікуди ніхто не тікає.
Тільки почалися вже щось.
Ні, ми ще не грузили, ми тільки заїхали недавно, то ми вон підтягнули.
По факту маєте мати лісорубний квиток.
Там є тополя звалена тополя, я її теж порізав, заберу її на куски.
Можливо, я ріжу, так не буває, хлопці. Ви збирати можете, я з вами цілком і повністю згідний.
Та це збір, це збор.
От збирайте, не ріжте, без механічної дії. Там пише, десь різати бензопилою.
А де пише, що заборонено різати? Бензопилою заборонено різати, я вам говорю.
Купа постанов.
58 стаття, 53. Що заборонено різати? Є не передбачено адміністративну відповідальність за отакий збір дерев. Не передбачено.
Збір.
Збір? Бо це, а це я збирав.
Не порізку, а збір.
А я його порізав, бо мені його порізати.
Чим ви збирали?
Я ціле візьму, то те саме, що підібрав, але мені ціле важко.
Ну так і поясните. Так і поясните Державній екологічній службі.
Я його покришив на куски і собі підтягнув сюди.
Є в тебе інтернет?
Зараз будемо фіксувати,
Та добре, ну, фіксуємо, нема питань.
матеріали направляти туди, або вони ще сьогодні сюди приїдуть. Тоді з вами вони розбиратися. Я вам поясню, що тільки вже це, що ви заїхали трактором сюди, ви порушили міри пожежної безпеки.
Окей.
Це вже 1700 гривень штраф.
Окей, ми тут все в суді будемо обжалувати, ті всі питання будемо.
Та будете, ну а куди ви дінетеся?
Та любий юрист один голос твердить, що можна, що можна.
Ні.
Любий юрист.
На даний час ні.
Адвокат.
Є зареєстровано, тільки ще не прийнято.
Та нічого, я до адвоката перезвоню. Ми розберемося, я думаю.
Не розглянуто. Чому петиція не розглянута? Питання певно не знаю.
То петиція, а є вже відповідний закон, який вже затверджений з 99-го року.
Який? Посилайтесь на нього.
Я ж вам говорю, 13 стаття Конституційного, в КУпАПі жодному там не передбачено адмінвідповідальності за
Ну, показуйте статтю. Знайшли, відкрили. У ПАПі передбачено 77. Порушення мір пожежної безпеки.
77 за заїзд в ліс, так?
Так. Вже.
Добре. Ну то знаєте, то ж так по дорозі собі збирати, що там, щоб за щось зловитися, якийсь хвіст. То ми вже. Та не тягне, треба виходити з лісу.
Та не тягне. Зовсім не тягне.
Ми виходимо зараз з лісу. А? То десь пішов, я не знаю, десь там пішов дивитися, де я назбирав тих дров. По слідах пішов. Я йду за ним, будьте тут, зараз підійду. І що?
Що?
Щось там сильно покалічив? Нормальні дерева порізав чи ні?
Будеш тут зараз будуть балакали з тобою.
А, ну то ми з вами тоді ні.
Яка різниця нормально? Я тобі казав, що ну, ти дуже розумний, знаєш?
Ми з вами не договоримось ні до чого, ну, нам нема сенсу. Нерозумний, а грамотніший трошки.
Ну, так.
Ви теж.
А на що мені потім ту відповідати за то?
За що відповідати?
Ну, за як за що?
Ви хочете на пеньку клеймо бити? Бити, я вам пеньок лишу, мені пеньок не потрібен.
А він мені не потрібний.
Ні, не потрібен.
Ну.
Та добре, і мені не потрібен. Я пеньками не дуже збагатів так.
Потім я маю ходити, мені тикати мають пальцями. На що воно мені те?
Добре.
Та добре, добре.
Ви знаєте, коли і куди ходити. Я не буду вас вчити, ви все знаєте. Не робіть, як то кажуть, з мене якогось козла відпущення гріхів.
Що?
Не робіть з мене козла для відпущення гріхів, розумієте?
Я нічого не роблю.
Ви гарно, хитро і грамотно підійшли до ситуації, але ви не врахували одну.
То ти з мене робиш козла, блін. Що ти з мене козла робиш? Я дурак, бля, бо я тобі все поло, тобі не треба нічого, на нічого не треба.
Ні, я не прийшов, не сказав вам, слухай, дурак.
Зараз тобі пояснять, чи треба документи, чи не треба нести документи.
Я прийшов до вас нормально, сказав, що потрібно попередити лісову охорону чи лісового майстра, щоб приїхали, провірили, чи я не ріжу живого дерева.
Ну, я тобі що казав? Ти казав, що до мене? Ти будь пофіг.
Добре. Так і покажемо і розкажемо потім.
Ти маєш право.
Всі мають право, не я маю право. От де ти бачите, от після цієї справи, то до вас все село буде ходило за дровами тоді.
Ти що?
До вас тоді все село буде ходило за дровами після цієї справи.
Нехай ходять.
Всі будуть ходили і всі будуть собі збирали.
Я що?
Якщо ви по-доброму не вмієте, то
Ну,
всім розкажемо, всім покажемо, навчимо.
покажу, що покажу, що розкажу. Коли що ходили, на плечах носили.
Так, і ви забороняли, певно, гнали з ліса, бо не можна збирати.
Ну. А? І забороняли.
О, а вас треба було тоді в сраку накопати, щоб ви на дерево зависли.
Ага. Такі закони були теж, не можна було.
Закони. З якого року?
А не можна було.
А з якого року такий закон вийшов, що не можна з лісу дерево винести, дрова?
Ну.
З якого року цей закон? З 99-го року дозволено виносити з лісу дрова.
Ну не такі.
Виносити?
От як ти показував, Ігор.
Ні, такі ви собі можете набрати, добре?
О, збирай, відноси.
А цих я беру то, що вважаю за потрібне, і я беру не здорове дерево, а повалене.
Ну, я беру такі, як треба. Ну.
Від системи живлення.
Повалені. Багато таких повалених є.
Не треба мені розказувати, що я якийсь там дядько лапух чи що. Ви грамотно підійшли до справи, але ви не врахували одне, що я грамотніший чуть-чуть.
Ну, гармотніші, та, ну, нічого.
Ви просто не знаєте, з ким справу будете мали на майбутнє. Я вам говорю. До вас тоді буде все село ходило за дровами, вам ніхто тоді нічого не будете, того замахаєтесь бігати по лісі.
Нехай собі ходять. Я що?
Слідкувати, хто що збирає. Будете на виході з лісу вже стояли виловлювати.
Ну, і буду стояв.
Ну, будете стояли.
Як де треба, то буду стояти.
Я вам тоді розкажу, що по чому гречка в який день.
Ні.
Дуже всі грамотні, бляха, поприїдалися до кормушок, блядь, шльопки. Я вас, блядь, понаучую, на.
Ну.
Ну, будете ви тоді нукати до стовба свого там біля дому.
Не будь розумний.
Я вам сказав, не робіть себе фраєра, добре?
Ну, та я вижу, хто фраєр.
Добре.
Ото видно, хто фраєр.
От в кінці будемо бачити, хто з нас фраєр.
Ну.
В кінці будемо бачили. Я вам ще раз сказав, ви не поняли, з ким ви справу маєте.
Ну, та от ти мав вже той.
Я не хочу їздити. Екологію відзвонити, що вони скажуть.
Я вам скажу, що скажу. Зараз станемо, поспілкуємося, я буду далі збирав дрова.
Приїде екологія, побачу.
Так.
Я думаю, що збирати дрова ви будете хіба вручну, а не різати.
Ігор, я вам розкажу так, якщо оце дерево ціле воно було, та, мені його цілого важко нести.
Де ти ваші?
А я собі взяв його розрізав і поніс.
Ну,
Я не зрізав.
А, бо
Добре, будемо зараз складемо відповідні матеріали, відправимо, якщо потрібно, в суд, до слідчого, куди потрібно.
я поясню. Що до чого слідчий?
А там є, так?
Тут криміналу нема ніякого.
Немає, і адміністративної відповідальності теж не буде.
Є.
Ну.
99,9%.
Як мінімум вже 177 тільки за що трактором заїхав.
Та вже не.
Протипожарна та безпека?
Так, як мінімум вже.
Добре. Добре, нехай буде собі пожарна система. Я буду просто зараз чесно, час потратимо, я вам скажу гарного дня і будьте здорові.
Та мені, в мене робочий день, я не буду.
І так, ви на роботі, я собі сьогодні свої справи відложив, я мав зараз бути до Миколаєва доїжджати, а я зараз собі в лісі дрова збираю.
Я нічого не трачу. Я нічого не трачу, робочий день, я чекаю.
Та я не дуже так трачуся, знаєте, зараз.
Приїдуть зараз.
Але ви як участковий мусите бути на місці, ні?
Я тут не участковий, я взагалі в районі, на території, сьогодні просто
Зміна?
моя зміна, грубо кажучи. Я маю там ті села, але попри Висипівці, Нестів.
Там ще які Осташівці у вас, так? Йосипівці, ну. Та нічого там. Що там, де та екологія? Далеко ще?
Зараз лісництво, не екологія, а лісництво.
А, лісництво. А екологія ще пізніше приїде.
Ну, а я...
Блядь. Я це все висвічу на всю Україну, чесно. Будете, особливо ви, дядько Петро, будете дуже відомі.
Яка стаття Лісового кодексу?
13-та. Почитайте там. Що написано? Перший пункт навіть.
Щось ви тут, я не знаю, от. Це, певно, щось не то.
Право приватного власності.
Щось не та стаття.
Ні, не то. У мене, я вам зараз тоді.
Ну то кажіть, яка стаття.
До мене зараз закрито цей.
Ну то давайте.
Зараз я переключу телефон другий.
Ну. Щось ви путаєте, ви вже не туди посилаєте.
Та ні. Та як не туди, ви що? Зараз ми переключимо. О, запис.